Моєго батька забрали на фронт. Він був на Італійському фронті, це ще за Австрії. Мама осталася одна з двома дітьми.
А як звали батьків?
Мій батько Теодор, моя мама Оксана. Жили тут у Львові, і звідси батько пішов на фронт австрійський. На Італійському фронті батько сам був будівельний майстер. На Італійському фронті втратив руки. Тобто розірвалася в руках, розірвалася йому граната. Ті, які були кругом нього, побила та граната, а батько тільки долоні, кисті рук розірвало. Так що батько остався без двох рук. Мама моя, оставшися сама з двома маленькими дітьми, а це ще було за Австрії, 1914 рік, з двома маленькими дітьми, і дуже важко було жити. Ну, куток був, бо була своя хата, ще не та, на Клепарові була тоді хата. І мама рішила до тої хати пустити локаторів, а сама поїхати з дітьми маленькими в свої рідні сторони. Ну, там винайняла хатину, мала ще трошки грошей, купила якусь корову, там був город, якісь кури. І знаєте, і вже як є корова з дітьми, а ще і город, то вже можна вижити. Своє молоко, своя сметанка, свій сир, то вже з дітьми. А город, ще якась картопелька, якась морквина, якісь, то і можна було вижити. А тут, що жив такий локатор, то колись назвали локатор. Так, значить, той, хто квартирант.
Квартирант.
То квартирант, то ну, локатор не наше слово і квартирант не наше слово. Бо квартира то не є українське слово. Але будемо говорити так, квартирант. Ну і мама приїжджала завжди він сюди до Львова, то недалеко від Львова, 20 кілька кілометрів. Ну і брала той, значить, ту квартплату, так будемо говорити також, хоча також не наше українське слово. <laughs> А колись за Польщі говорили чинш. Ну і так і город, і коручина, і так з тими діточками жили.
А ви мали ще рідного брата чи сестру?
Нас було п'ятеро. Найстарший брат з 1914 року. Моя мама вийшла заміж за вдівця, який мав також двоє малих дітей, повдовів дуже скоро, двоє маленьких дітей. Ну, старша сестра виховувалася в тата сестри, бо вона була бездітна, хоча діти мала, але діти помирали маленькими ще. А брат жив з нами. Так що, власне, мама з тими двома маленькими дітьми поїхала туди, в ті Речичани. То від городка 7 кілометрів.
Ну і так в 15-му році батько втратив на фронті власне руки. <clears throat> Десь в кінці 15-го року батько приїжджає, в Будапешті був в лікарні, навіть знимка є в мене, десь там, як він з тими руками, отак видно ті кісті рук. Ну, приїхав запитатися маму, чи вона прийме його, що я каліка без рук. Мама каже, що дуже дивне питання, я не розумію того, як я можу тебе не прийняти. Ти ж мій чоловік, я твоя жінка, ми собі присягали вірність аж до смерти, а ти мені таке питання завдаєш. Ну, безумовно, батько вернувся в лікарню, ще там полежав, поки руки повністю не погоїлися, дістав документи всі відповідні і вернувся в ті Речичани. Війна, 15-й рік. В 16-му році і так жили в тих Речичанах.
До котрого року ви там жили?
Поки татові не дали пенсію. А пенсію дала Австрія, не Польща. Бо тато був інвалід австрійської війни. І згинув руки втратив на австрійському фронті. І татові давала пенсію Австрія. Між іншим, дуже добре давала пенсію Австрія. Нас вертатися до Львова було неможливо. Пенсії нема. Діти. Хоча то вже була Польща, але то було післявоєнні часи. То були дуже важкі часи післявоєнні. А тим більше Польща, що собою Польща тоді представляла? Сама вже також після війни збідована, і пенсії, безумовно, на тато не могла дати. Але з часом все-таки батько добивався, і Австрія дала пенсію татові. І, між іншим, дуже добра пенсія. Тому що на батька, в польських злотих буду рахувати, на батька батько дістав як 150 злотих, на маму 50, на нас на п'ятеро дітей. А ще брат був з нами по першій жінці тати, то шестеро, і на кожну одну дитину по 50, по 25 злотих. То десь 350 злотих. За Польщі то були гроші. То були добрі гроші. Ну, і вернули, між іншим, вернули за ті роки.
За ті роки, бо батько втратив у 15-му році, а дали пенсію щось, може, якомусь 20, не знаю, чи третьому році, чи четвертому, бо я пам'ятаю, як мене маленьку, зовсім мачупеньку, маленьку, ну я вже ходила, але пам'ятаю, ще той дім на Клепарові, бо там такий орел був гарний. Ну, батько той дім продав, а сам будівельний майстер, давав собі раду. Бо ж багато нас дітей було, п'ятеро, а ще брат ще по татові шостий. І він, бувало, купить якусь парцелю, участок якийсь, найме, бо сам вже рисувати не міг, <laughs> бо пальців не було, найме кресляра дім, значить, проєкт на дім, побудує дім, найме робітників, побудує дім, ну і той дім потім продасть, ну і щось ще йому лишиться. Оцей дім батько будував не для себе, бо нас було п'ятеро дітей, багато, а батько планував, щоб всі діти мали своє помешкання, бо за Польщі помешкання було дуже дороге. Дуже дороге. Отака кімнатка, наприклад, як ця, 25 злотих. 25 злотих. А то були гроші до Польщі.
То як тато там отримав пенсію, ви до Львова переїхали?
І батько дістав пенсію, ми вернулися до Львова. І батько подавав у 28 році цей дім, і я вже пам'ятаю, мені вже було 3 рочки, як мене з Клепарова перевели сюди на той дім. І то був дім будований не для себе. Не для себе. То також так було. Але, ви знаєте, в 32-му році батько ще одну площу купив, бо ще один дім хотів побудувати.